Вітаю вас! Це «Підсумки». Аналізуємо тиждень, що минає. Казначейство проти доріг. Підрядники не почали ремонтів на чотирьох вулицях Львова через відсутність грошей.
Ремонти доріг – місія нездійснена. Підрядники фактично зупинили роботи у Львові через недофінансування. Гроші осіли у казначействі.
Спонукати до ремонту. На Львівщині знову протестували проти розбитих доріг.
Мешканці Красного заблокували дорогу, що веде на Золочів. Таким чином вимагають її негайного ремонту.
Науковці вийшли до людей. Львів'янам показали, що природничі науки – це яскраво.
На першому науковому пікніку демонстрували хімічні реакції та наукові експерименти, а також можна було пройти психологічний тест.
Казначейство проти доріг. Через недофінансування у Львові не розпочали ремонтів чотирьох вулиць. Підрядники досі чекають на кошти за асфальт, який поклали ще влітку.
Ремонти доріг – місія нездійснена. Підрядники фактично зупинили роботи у Львові через недофінансування. Гроші осіли у казначействі. Золота – одна з вулиць, де запланованого на цей рік ремонту так і не розпочали. Тут яма на ямі. Коли востаннє вулиця була у доброму стані, згадати можуть хіба пенсіонери.
Я вам скажу, коли. По-моєму, при комуністах ще. Тут був камінь, бруківка така, і положили асфальт.
Пан Олег їздить по Золотій щодня, на роботу й додому. Каже, після таких ям пряма дорога на автосервіс.
Десь місяців півтора-два тому приїхала машина, позрізали, зробили заміри і до сьогоднішнього дня отут от, ну просто шкода машину і машина сервісу не вилазить.
Вже щось, що замінювали?
Дві шарові, стойку.
Братись за ремонт підрядник не квапиться. Тут не отримали коштів за роботи, які закінчили ще влітку.
Оплачені роботи максимум на двадцять відсотків виконані вже. У нас є багато ще виграних тендерів, які, в принципі, ми мали цього року виконати, але за відсутності фінансування ми не маємо можливості це робити.
Тільки за ремонт Варшавської, що провели у серпні, підприємство не отримало двох мільйонів гривень. У райадміністрації все ще сподіваються, що гроші до підрядників дійдуть і нові ремонти почнуться.
Наше і районне, і обласне казначейство пояснюється тим, що вони вплинути на ситуацію не можуть. Тобто все вирішується в Києві. І ну, я, звичайно, надіюся, що ми ці роботи проведемо, тому що це для мешканців Львова і ну, дороги в жахливому стані.
У безвиході і підрядники, обігові кошти у підприємств закінчились, і вони не можуть розрахуватись із постачальниками будматеріалів.
У нас матеріали, в принципі, ще є, але дуже мало. Щоб починати якісь серйозні роботи, їх не вистачає.
Ні один постачальник зараз вже не хоче давати в борг, знаючи ситуацію по проплатах казни, розуміючи, що надані матеріали можуть бути навіть до кінця року не оплачені.
Усього казначейство боргує місту майже п'ять мільйонів гривень. Відтак досі ремонти не почались на вулицях Перекопській, Золотій, Рапапорта, Леонтовича та проспекті Червоної Калини. Затримується здача вулиць Митрополита Андрея, Мазепи та Пекарської. Валентин Дігтяренко, Олексій Шелковий. Підсумки.
Протест на дорозі. Мешканці Красного вже вкотре цього тижня безперервно ходили упоперек траси, що веде на Золочів. Заблокувавши рух транспорту, близько сотні людей вимагали негайного ремонту дороги.
Близько десятої ранку мешканці Красного паралізували ділянку між залізничним мостом і переїздом. Головна вимога людей – якісний ремонт траси.
Або зробити кусок дороги, хай кілометр хорошої якості, або не робити нічого. Тому що гроші закопувати не потрібно, то є гроші наші, які ми заробляємо.
Дороги дуже погані, їздити неможливо, ні нічого. Навіть я їду ровером, навіть ровером не маю права проїхати по селу. Та доки то вже буде, то обіцяєте, обіцяєте, нічого з того нема.
Через ями на дорозі люди не раз травмувалися.
Їхала, я так добре не бачу, тінь була від паркану, і я заїхала таку колію, зробила така важка машина, ту колію, і я впала, ну, потовкла руки, ноги, добре, що не поламала.
Поспілкуватися із обуреними людьми приїхав представник служби автомобільних доріг, а з ним і ремонтна бригада. Чиновник пообіцяв, дорогу відремонтують вже за двадцять п'ять днів.
Напевно, така проблема, як в Красному, є не одна, не одна. І тому одночасно за сезон неможливо ліквідувати ті всі проблеми, які є на дорогах Львівщини.
Та попри обіцянки чиновника, мешканці Красного протест продовжили. Незабаром біля перекритої ділянки зібралося чимало транспорту.
Нам треба дороги.
Дороги дітей туди
Він назад не буде вже їхав. Та пропустіть одну ту маршрутку вже пропустіть, бо я не годна йти, ви зрозумієте, що я не годна йти з паличкою.
А дехто з водіїв навіть став на бік мітингувальників.
Акція вимушена, бо бачите, яка дорога в нас. А люди мусять якось боротися, бо вже неможливо, хіба літати можна.
Якщо дороги у Красному не зремонтують до початку холодів, люди знову обіцяють вийти на протест.
Водоканали Львівщини на межі, бо платять за електроенергію значно більше, ніж отримують від населення. Цього тижня через борги без води ледь не залишився Дрогобич та Броди.
Дрогобичводоканал заборгував за електроенергію понад дев'ятсот тисяч гривень. Тож Львівобленерго у понеділок знеструмило чотири насосні станції. Діючих потужностей вистачило, щоби дрогобичани не залишились без води.
Є в нас вода.
Є? На якому поверсі ви живете?
На сьомому.
Як часто бувають перебої з водою?
У нас не буває перебоїв останнім часом.
Вже у вівторок енергетики подали струм в обмін на чергові гарантійні зобов'язання. Однак борги і далі виникатимуть, прогнозують у Дрогобичі.
В тарифі закладено орієнтовно вісімдесят дев'ять копійок за кіловат годину. На сьогоднішній день підприємство вже оплачує гривня нуль три. Оця різниця невідповідності вартості електроенергії в наших тарифах, відповідно до тих, які ми оплачуємо по факту, і спричиняє ріст заборгованості за спожиту електроенергію.
Різницю має компенсувати уряд. Для цього у держбюджеті передбачили три з половиною мільярди гривень. Проте цих грошей водоканали фактично не бачать.
Зараз, станом на сьогодні, держава нам винна дев'яносто чотири мільйони гривень. Якби ця різниця була погашена, то ми би мали кошти і на оплату електроенергії, і на поточні наші зобов'язання.
Усього ж по країні водоканалам заборгували один мільярд шістдесят шість мільйонів гривень. В уряді про це знають, проте швидко розрахуватись не обіцяють.
Ми контролюємо цю ситуацію і думаю, що держава до кінця року розрахується з всіма підприємствами, і ми закриємо таку животрепещу ситуацію по погашенню заборгованості за електроенергію.
Заручниками ж ситуації, коли бюджет не має коштів на компенсацію різниці у тарифах, стає населення. У Львові споживачі розраховуються за воду майже на сто відсотків, однак водоканал постійно боргує за електрику і кожного разу отримує попередження про знеструмлення насосних станцій. Експерти кажуть, такі господарчі спори не мають обходити споживачів.
Виникає між двома господарюючими суб'єктами колізія. І ось вони між собою повинні вирішувати її в суді, а не просто вимикати подачу електроенергії.
Втім, допоки тарифи на воду не стануть економічно виправданими, або ж держава не почне вчасно компенсувати різницю, ситуація приречена повторюватись. Поки що вихід лише тимчасовий. Водоканали просять про розтермінування боргу. Валентин Дігтяренко, Олег Кухар. Підсумки.
Експерименти просто неба. У місті вперше відбувся науковий пікнік. Таку акцію запозичили у Польщі. Маленькі львів'яни та їх батьки біля стін політехніки мали змогу похімічити та уявити себе юними науковцями.
У цій міні-лабораторії експериментують з пероксидом водню. До речовини додають різні барвники, а ті утворюють піну. Діти дивляться заворожено. Чимало відвідувачів й біля машини навчально-наукового центру. Тут показують, як можна зарядити мобільний телефон з допомогою коли чи соку та металевих пластин.
Далі ми маємо от, е, з'єднання, і на приладі показує, що ми отримали три цілих дев'яносто дві сотих вольта. Тої напруги вже є достатньо для того, щоб Мати якесь джерело.
З допомогою цього пристрою можна отримати різноманітні кольорові барвники та ароматичні речовини. Хіміки називають це установкою Сокслета.
Наша найближча мрія зробити такий орган, який буде, ну, якусь популярною модною, може навіть реклама або,
Суть його полягає в тому, що багаторазовому виділенні потрібної речовини з сировини, оскільки вода випаровується, а барвник залишається, як це в природних процесах завжди відбувається.
ну, це було сказано як такий вихід із ситуації, подати про себе звуковий сигнал тоді, коли в тебе нема такої апаратури, як от в наших
Тут набирається в нас рідина, яка відповідно екстрагує. І по боковому каналу вона постійно стікає.
У цьому наметі чаклують з азотом, у газ без кольору занурюють гвоздику.
Квітка заохолоджується.
форма, вони є схожі, ви бачите, як лизня, то той природній і той, який вирощений в Харкові на заводі Молокосу.
Кожна жива речовина складається з клітин, які містять воду.
А тут починається дуже цікава картина і дуже цікавість.
При охолодженні рідким азотом, температура якого майже мінус двісті градусів, відбувається замороження цієї води в клітинах.
Тримаю в руках напівдорогоцінний камінь, який називається аметист, який також має
Коли нею вдаряють об стіл, пелюстки розбиваються, мов кришталь. Те саме відбувається і з бананом. А от надувні кульки спершу форму втрачають, а потім набувають попередньої.
А також, друзі, я нагадую, що в кожному, кожному
Малим відвідувачам експерименти подобаються.
вас чекаємо.
Я в школі люблю хімію, і мені зараз це дуже сподобалось, що твориться.
Беріть чайок, беріть булочки, приходьте до нас, у нас є гітара, будемо співати.
Я, я вражений, якщо чесно.
Після такого побаченого, чи виникає у вас бажання вступити на такий факультет?
Я не знаю, я більше хочу спорту, я вже вісім років займаюся спортом.
Науковий пікнік львів'яни запозичили у поляків.
Такого формату проєктів в Україні, якщо може є, вони не так проводяться, як хотілося б. Ми б хотіли якось популяризувати отак от науки більш масштабно у всіх містах.
Перший пікнік у Польщі відбувся сімнадцять років тому. Все починалось із кількох наметів. Цьогоріч їх було сто сімдесят.
Пікнік польський przeniósł się na
Цьогоріч пікнік у Польщі перенесли на стадіон Народовий, але починався він у парку. Щось схоже, як зараз тут серед дерев, де діти, молодь, дорослі люди могли б прийти і відпочити.
Такі пікніки тепер відбуватимуться у Львові щороку.
Це лише частина випуску, далі про таке. До Європейського тижня мобільності міська екологічна лабораторія перевірила, чим найбільше забруднене атмосферне повітря у місті.
Найбільший забрудник повітря – оксид вуглецю, його в парках та скверах найменше, натомість найбільша концентрація в місцях скупчення транспорту.
Наші старшокласники слухатимуть лекції викладачів Кембриджа та Массачусетса. З вересня почав працювати Львівський відкритий університет.
Університет працює на базі інтернет-серверу E D X. Тут доступні шістдесят сім навчальних курсів англійською та китайською мовами.
Купив речі для себе, поділись із дітьми. Покупцям у супермаркеті пропонували допомогти малозабезпеченим сім'ям.
Аби допомогти діткам, потрібно небагато – придбати канцтовари та покласти їх у спеціальну корзину.
Вони знають, де у місті є чисте повітря. Міська екологічна лабораторія до Європейського тижня мобільності перевірила, чим найбільше забруднене атмосферне повітря у Львові. Робили це на двох локаціях – площі Ринок та площі Міцкевича. Де ж у Львові дихається краще, знають репортери підсумків.
Випробовує атмосферу на площі Ринок ця пересувна еколабораторія. У трубки потрапляє повітря, у якому вимірюють вміст шкідливих речовин, таких як оксид вуглецю, діоксид азоту та діоксид сірки.
Назовні машини тут виведені штуцери назовні, звідки відбувається відсмоктування повітря забрудненого. Повітря забруднене поступає по тих і всмоктується в приладі. Ось воно підключено отут, в цих місцях.
А далі кожна речовина потрапляє у свій прилад, де й визначають її концентрацію.
Ну ось е, оксид вуглецю. Е, норматив е, гранично допустимої концентрації е, п'ять міліграмів на кубометр. А прилад показує у нас нуль сорок вісім. Тобто повітря дуже, ну, в даний момент чисте. Чисте, не перевищує гранично допустиму концентрацію.
А от на площу Міцкевича еколог прийшов пішки. Тут і без лабораторії машин вистачає. Спеціаліст під'єднує трубочки до спеціального апарату, а цією вбирає повітря у спецплівку в бутлі. Коли плівка надулась, повітря відібрали. Далі екологи роблять такі ж заміри. Результати очікувані.
Концентрації більші, вищі концентрації на даному перехресті, ніж на площі Ринок, і показали незначні перевищення гранично допустимих норм. В один і два, півтора рази. Ну, це порівняно невисокі концентрації.
Загалом же екологи виокремлюють кілька місць, де повітря у Львові найгірше.
Спостерігається стабільне перевищення. Це е, вулиця Івана Франка, князя Романа Левицького, це вулиця е, Левандівська, е, вулиця Шевченка, перехрестя, вулиця Личаківська, Пасічна, також стабільне перевищення спостерігається. Ну і в місцях великого скупчення транспорту.
Від такого повітря у людей виникає задуха, запаморочення та головний біль. Відтак автомобілістам екологи радять пересідати на екологічний транспорт. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Підсумки.
Наші старшокласники слухатимуть лекції викладачів Кембриджа та Массачусетса. З вересня почав працювати Львівський відкритий університет. Це віртуальна установа, яка дає можливість вивчати курси найкращих університетів США, Австралії та Канади. Першими дистанційні програми випробують учні десятих-одинадцятих класів, які добре володіють англійською мовою.
Потрапити за парту найпрестижніших університетів світу, навчаючись в школі, відтепер легше, щоправда, лише віртуально. Аби стати слухачем інтернет-курсу, достатньо зайти на сайт E D X крапка org та зареєструватись. Понад двісті львівських школярів вже скористались такою можливістю та записались на курси.
Взагалі вибрала історичний курс, так як я полюбляю історію. Надіюсь, буде цікаво.
Я там заходив, вибрав курс ідей двадцятого століття, то і історичний, і філософський курс. Там І ще головне на англійській мові, то мені здається дуже, дуже цікаво.
Я вибрала свій курс, і він називається «Здоров'я і суспільство». Це актуальна тема, і е, мені цікаво е, вивчати його. І я думаю, що я, моє майбутнє життя буде зв'язано щось е, в цьому напрямку.
Львівський відкритий університет, який працює на базі серверу E D X, пропонує шістдесят сім курсів, які умовно можна поділити на чотири факультети – гуманітарний, економічний, фізико-математичний та хіміко-біологічний. Тривалість дванадцять-чотирнадцять місяців. А от коли відвідувати лекції, слухач може обирати сам.
Всі матеріали відкриваються на тиждень. І учень собі захоче зранку це пройти, захоче ввечері після школи з кружкою чаю чи кави це пройти. Будь ласка.
На базі Львівської школи номер шістдесят дев'ять також створять координаційний центр, де школярам допомагатимуть вчителі-волонтери.
Надалі ми будемо супроводжувати наших учнів. Найбільший контакт буде, звичайно, з педагогами, які також повинні бути учасниками проекту, такими, як я вже казала, навігаторами або і доправляючими людьми і контролюючими в певній мірі, звичайно.
Всі, хто прослухають курс та успішно складуть іспити, отримують диплом. Реєстрація та навчання у Львівському відкритому університеті безкоштовні.
Зі світу по нитці у львівському супермаркеті волонтери на тижні збирали необхідні речі для дітей із малозабезпечених сімей. У тих, хто заходив у магазин, не просили грошей, а пропонували придбати канцтовари та предмети гігієни. Чи багато львів'ян відгукнулися на таке прохання? Дивіться далі.
Волонтери привертають увагу покупців привітними словами та листівками.
Ви за допомогою цієї листівки можете прочитати і для дітей з інтернату е, придбати для них засоби гігієни. Це туалетний папір, канцтовари.
Дехто радо погоджується зробити пожертву. Люди зізнаються, вірять на слово, що їхні кошти підуть на добрі справи. Документи у волонтерів перевіряють рідко.
От ви знаєте, на жаль, ні. Чомусь А мабуть,
А треба перевіряти. бо дуже багато аферистів на сьогоднішній день. Ну, я не вважаю вас за таких, але я, я, наприклад, не звідси, я з Дніпропетровської області приїхала до своєї рідні, і у нас там забагато такого.
Я їм довіряю, маю трьох діток і буду щаслива допомогти іншим дітям, які потребують.
Декому приєднатися до акції заважає вік.
А то не для мене, то не для мене, то для молодих.
А чому так вважаєте?
То так вважаю, тому що я вже стара для тої акції. Пенсія, то вже людина стара.
За декілька хвилин біля спеціальних корзин з'являються охочі поділитися із дітьми.
Ну просто я побачив, що збирають речі, щоб не допомогти, там яких там двадцять-тридцять гривень, воно особливої погоди для сімейного бюджету не, не зіграє, а комусь це буде допомога.
Педагог.
Е, тридцять років працюю з дітьми, так що мені це все знайоме, близько.
Незабаром зібрані речі знайдуть своїх господарів.
Ми зібрали за п'ять годин майже дві великі корзини речей. В принципі, наші очікування виправдані, ми планували. Тобто для кризового центру «Діти вулиці», в якому навчається близько двадцяти п'яти дітей, тобто це доволі хороший результат.
Схожу акцію планують влаштувати в іншому супермаркеті уже за два тижні.
Втеча – її надія. чотирнадцятирічна дівчинка зробила крок, на який не наважується більшість дітей з неблагополучних сімей. Покинула байдужих рідних задля пошуку нової люблячої сім'ї. У нашій рубриці «Чекаю на тебе» історія Марічки.
Сонце золоте сміхається до нас, дарує ласку бабиного літа.
Марічка з подругами співає українською, а ще кілька місяців тому цієї мови не знала і була не Марічкою, а Машою, бо дівчинка з Росії. Там потрапила в притулок в Істрі, самотужки написавши заяву. Втікала від мами та відчима.
Ставил меня на горох, бил ремнем. Вот так вот.
Батьки сильно випивали і всі життєві випробування залагоджували сварками.
Такое же, простишь, она столько раз мне реально обещала, Маш, такого больше не повторится, я тебя очень люблю, я не буду никогда выпивать спиртные напитки, все будет хорошо, а оказывается совсем по-другому. Она мне просто наврала.
Для Марічки втеча з дому – це віра в те, що батьки зміняться і все поміж ними буде як колись. В час, коли відчим пригощав цукерками і з радістю грав з дівчинкою у футбол.
Потом получилось так, то, что так все изменилось, он стал пить с мамой, они стали ругаться с моих двоек, и я так подумала, может, мне реально сбежать из дома, и все повернется назад. Думаю, что теперь все по-другому.
Маму дівчинки позбавили батьківських прав, а Марія повернулася на батьківщину до України. Спершу був розподільник в Києві, тепер Львів. Десь тут, каже Марія, в неї є дорослий брат та бабуся, якщо ще жива. Однак ніхто її не шукає. Тож якщо знайдеться нова сім'я, Марічка буде тільки рада. Ви можете зробити цю дитину щасливою. Досить лише простягнути їй руки.
Далі про те, чого чекати від прийдешнього тижня, а я з вами прощаюся. Дивіться підсумки, аби знати більше. Щасти!
У середу народний хор імені Вірьовки дасть благодійний концерт у Львівській опері. Так відзначать двадцятиріччя навчально-реабілітаційного центру «Джерело». Зібрані кошти скерують на розвиток навчально-реабілітаційних програм для дітей з особливими потребами.
Наступного тижня у Львові стартує ярмарок спорту. Впродовж трьох днів з двадцять шостого до двадцять восьмого вересня свою майстерність презентуватимуть спортсмени, танцюристи та найсильніші люди планети. Будуть показові виступи, майстер-класи, конкурси, відкриті змагання та набір у секції. Наступного тижня Львів запрошує на каву. У рамках фестивалю двадцять шостого — двадцять дев'ятого вересня на площі Ринок запрацює рекордний кавовий ярмарок, будуть змагання баріста, велопробіг «Кавова миля» та інші атракції.
Український заклад запрошує скуштувати грузинські страви з двадцятого по тридцяте вересня у ресторані «Гопак» на вулиці Науковій фестиваль грузинської кухні та вина.
Фестиваль грузинського вина – це е, справжнє домашнє грузинське вино, привезене з Грузії, яке буде е, почастування для наших гостей та, та клієнтів закладу. Також у фестиваль входить е, меню е, грузинської кухні.
Під час фестивалю у ресторані можна спробувати сациві та хачапурі. Також відвідувачі самі можуть приготувати традиційні грузинські страви. двадцять першого та двадцять восьмого вересня шеф-кухар закладу дасть майстер-клас з приготування чурчхели та хінкалі.
Его готовят в горах. Самое вкусное хинкали, если можно где-то поесть, даже в Грузии, это надо поехать в Кахети обязательно в горах и там покушать его. Это делается из рубленного мяса. Оно сочное, оно делается в тесте. Кто-то его называет пельменом, но это не пельмень, это хинкали.
А на відкритті свята гості змогли долучитись до виготовлення вина. За кілька хвилин з охочих вичавлювати виноград вибудувалася черга.
В своєму житті я давлю виноград ногами. Правда, не в гумових сапогах, скажімо так. <laughs> Чоботах, чоботах. Я думав, що буде ногами. Андріано Челентано! Е-е!
Дуже файно. Запах, аромат такий йде. Гумовці завеликі. <laughs> Боялася, щоб не загубити.
Супроводжуватимуть свято також традиційна музика та запальні грузинські танці.